В Україні зросла кількість розлучень. У Мін'юсті порахували, що за півріччя 2024 року майже 16 тисяч пар розірвали шлюб. Це рекорд від початку повномасштабного вторгнення. За аналогічний період 23-го розпалося 10 тисяч сімей. За півроку 22-го майже 8 тисяч. Ну і найчастіше розлучалися в Києві, Дніпропетровській, Харківській областях. Причини розпаду сімей різні. Психологи відмічають, найчастіше шлюби українців руйнує соціально-психологічний стрес через війну і пов'язані з нею труднощі, переїзд, втрата рідних та житла, а також психологічні травми. Через це зростає стрес та тривога в суспільстві, що негативно впливає на стосунки між партнерами у родині. Ну, у 2024 році не витримали шлюби і деякі зіркові родини. Український актор Григорій Бакланов, відомий багатьом за роллю Лавріна у серіалі «Спіймати Кайдаша», розлучився з дружиною, акторкою Анастасією Цимбалару. Зірка серіалу «Кріпосна» Анна Сагайдачна розповіла в Instagram про новий етап свого життя вже без чоловіка. Про розлучення після 10 років шлюбу оголосило і подружжя рестораторів Олена та Дмитро Борисови. Попри невтішну тенденцію, демографи сподіваються, що Україна більше ніколи не повернеться до статистики 94-го року, коли розлучилося близько 200 тисяч пар. А от щодо шлюбів, то в Україні перший рік повномасштабної війни спостерігався весільний бум. Кількість молодих сімей зросла на 4% і стала рекордною за 2 роки. Проте нині українці стали одружуватися втричі рідше. Для порівняння, за півроку 2024-го побралося майже 73 тисячі пар, а в аналогічний період 22-го близько 104 тисяч. Однак зараз зросла кількість виважених шлюбів, майже 4 тисячі молодят до РАЦУ йшли через нотаріуса, укладавши шлюбну угоду. По-діловому до одруження поставилося в половину більше, ніж у 2022 році. Хочу нагадати про те, що я особисто веду весілля, починаючи з 2000-х років і досі. І хочу сказати, що в мене найкраща статистика серед ведучих. Майже немає розлучень через ті пари, які я об'єднав на весілля. Це, звичайно, і жарт, і ні. Статистика у мене висока, тому звертайтеся.
Жарти в сторону. Не тішить і статистика народжуваності. За даними Мін'юсту, за перше півріччя Україну поповнили 88 тисяч немовлят. Це на 9% менше, аніж за аналогічний період минулого року. Якщо ж порівнювати з довоєнним часом, то у 2021 році народилося дітей на 40 тисяч більше. Нині у лідерах з народжуваності є Київ, столицю наздоганяють Львівська та Дніпропетровська області. Тим часом у прифронтових регіонах народжується стабільно мало дітей. За перше півріччя 24-го на Херсонщині з'явилося на світ 220 немовлят. При цьому в країні зафіксували понад 250 тисяч смертей, сповіщає Open Data Bot. Це втричі перевищує народжуваність. Ну і далі у нас на зв'язку Леся Дубчак, адвокатка, керівниця адвокатського бюро Лесі Дубчак. Вона кандидатка юридичних наук, професорка Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Пані Леся, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава, Андрію.
Ну, Леся, хотілося повернути знову до теми, чому так, що відбувається взагалі з нашою, яка ситуація, з чим це спричинено більше всього, чому так багато розлучень в Україні?
Ну, чому так багато розлучень, адвокатам складно судити? Вони були, є і будуть, тому що це насправді життя.
Ні, адвокати, як тонкі психологи, вони здебільшого знають все, тому що до них, коли приходять за поради, і вони, люди викладають абсолютно все. Коли починається особливо процес розлучення, вони розказують, чому, як сталося, як вони хочуть поділити майно і з чим це пов'язано. Ну і там адвокати точно знають, <laughs> чому щось відбувається не так.
Звичайно, з адвокатами діляться причинами розірвання шлюбу, але я хочу зауважити на тому, що насправді вони залишилися незмінними з початку широкомасштабного вторгнення. Це, звичайно, і психологічний стрес, і несумісність, і фінансові проблеми в родині, і зради, і просто невміння спілкуватися, домовлятися і вирішувати ті проблеми і конфлікти, які, в принципі, є у кожній, напевно, родині. Просто хтось це витримує, ось хтось не витримує. А враховуючи, ну, всі складнощі сьогодення, ось, то, безумовно, психоемоційний стрес став вагомою причиною розірвання шлюбів. Ось, але треба робити ще поправку і на те, що багато родин розлучилося саме через те, що багато жінок виїхало за кордон і втратився отой емоційний зв'язок, який був в родинах. А дехто просто чекав такої можливості залишити чоловіка, чи там чоловік залишити жінку і виїхати з дітьми за кордон. До цього без згоди іншого з подружжя зробити це разом з дітьми було фактично неможливо. Тобто для когось, по суті, війна стала можливістю розірвати складні і болючі стосунки.
Ну і війна стала класним приводом для різних маніпуляційних схем, коли і це пов'язано з дітьми. Дуже-дуже багато родин зараз від цього страждають, і з боку обох батьків, тому що зараз можна вивезти дитину абсолютно без згоди іншого. Просто достатньо одного члена подружжя, я маю на увазі, одного з батьків, і згоди, в принципі, не треба, навіть не запитати, навіть не попередити, де ваша дитина, куди їде з вами, якщо ви там законний опікун, плюс-мінус.
Так.
Ну, я думаю, що коли ми говоримо про втрату емоційного зв'язку, давайте відверто казати, це скоріше частина нестабільних подружніх стосунків, нечесних стосунків в якийсь момент, коли хтось залишається, здебільшого це стосується чоловіків. Я зараз на боці чоловіків скажу, що дуже багато чоловіків, які залишилися тут, зробили все останнє, і дуже багато випадків, які я зараз чую, коли жінки їдуть і просто кажуть: до побачення, тут знайшла собі норвежця, француза, німця і так далі. І це відверто, ну, можливо, навіть не дуже і справедливо. Окей, коли навіть розриваються стосунки,
Я не можу не відповісти, Андрію, на вашу репліку, я тоді стану на захист жінок, хоча насправді гендерної якоїсь переваги у мене немає, клієнтами є як чоловіки, так і жінки, ось у сімейних питаннях. Справа в тому, що цей фактор, який ви озвучили, він поза сумнівом має місце, але ми не забуваємо ще і про те, що багато жінок, які залишаються вірними своїм чоловікам, перебуваючи за кордоном, дізнаються.
на жаль. І я повернуся до цієї теми, що хочу сказати, і є.
Так. Дізнаються про те, що чоловіки зраджують тут разом з знайомими, подругами, сусідами, і це теж часта причина розірвання.
Ви не дочекалися, Леся, я хотів сказати, тепер повертаємося. І з іншого боку, є дуже багато дуже сумлінних жінок, прекрасних, які з двома дітьми, з трьома на руках знаходяться в інших країнах, поки чоловік, знаходячись тут і навіть не воюючи, знаходить собі варіанти нових коханок і так далі. Для того, щоб у нас була абсолютно гендерна рівність, я хотів просто до кінця довести свою точку зору, бо мої точки зору я хотів сказати фе в одну сторону і фе в іншу сторону, бо оскільки винуваті і там, і там є дуже і дуже багато.
Так.
Тому порівнювати кого більше дуже важко, просто це залежить виключно від самої людини. І я думаю, що дистанції це не до чого.
100%.
Це ви абсолютно правильно сказали, хтось або чекав цього приводу, або вже якась там вже ситуація була все ближче і ближче до цього. Але перш все ж таки до вас, Леся, до вашого професійного заняття повернемося і на ті питання, які ви можете професійно дати відповідь. Як убезпечити зараз себе, своє майно? От ми говоримо про те, що дуже багато зараз людей, пар, які укладають шлюбні угоди. Розкажіть про них і чим це добре, чим це погано.
Ну, я взагалі активний лобіст шлюбних договорів. Я вважаю, що це однозначно добре, це чесно, це відкрито, це довірительно. І насправді все мало починатися саме з довірительної розмови між партнерами про страхи, про потреби, про інтереси, про те, що їх турбує і які очікування вони мають від шлюбу. Бо коли всі оці моменти проговорюються і далі втілюються у договорі, у домовленості між подружжям, яке може, до речі, той же шлюбний договір може укладатися і між подружжям, яке вже тривалий час перебуває у шлюбі. В сюжеті прозвучала теза про те, що багато нових шлюбних договорів було укладено. Йде мова передусім про шлюбні договори між зарученими або між тими особами, які тільки вступають в шлюб. Але й подружжя може укласти такий договір. Так от, це значно краще, тому що сторони чітко прописують і розуміють свої права, свої можливості, свою відповідальність і, врешті-решт, якщо шлюб розпадається, хто з чим залишається? Без судових спорів, без тяганин, без нервів, додаткових витрат часу, грошей і цієї такої судової насправді тяганини, бо будь-який судовий процес в нинішніх реаліях в Україні це в кращому випадку кілька місяців, а реалії сьогодення такі, що це займає від 1 до 3 років, так.
Рік і більше. Рік і більше, я вам хочу сказати на своєму власному досвіді, у мене ще все досі триває.
Коли навіть так.
І я хочу запитатися у вас, скажіть, а чи може чоловік та, ну, жінці набагато простіше, тому що у нас є поки що деяка гендерна нерівність, умовна, ми з цим, там, я так розумію, законодавство з цим працює стосовно дітей. Чи можна в шлюбному контракті прописати там майбутню появу дітей, що ви 50 на 50, наприклад, домовляєтеся бути там з дітьми там, і так далі? Такі нюанси можуть прописувати, коли ще немає дітей?
Ці моменти можуть прописуватися в інших договорах між подружжям і, власне кажучи, шлюбний договір має регулювати майнові питання. Він не повинен регулювати немайнові питання, тому що це може бути підставою визнання його недійсним. Є так звані змішані договори, які містять в собі елементи різних договорів. Але я б, чесно кажучи, шлюбний договір робила суто по майну і, власне кажучи, ми так і працюємо з клієнтами.
Тобто шлюбний, ми говоримо, коли шлюбний, це майнові стосунки виключно у подружжя.
Так.
А які ще бувають тоді?
Так, майнові і можуть ще прописуватись майнові питання щодо дітей, але знову ж таки з власної практики скажу, і з досвіду співпраці з нотаріусами, питання аліментів на дітей, утримання дітей, воно рідко знаходить відображення в шлюбному договорі. Як правило, це окремий договір по утриманню дитини, його ще в побуті називають аліментний.
Ось, і там детально виписуються всі моменти по утриманню дитини, і, як правило, в таких договорах містяться умови по участі того з батьків, хто проживає окремо, у житті дитини, тобто так званий графік зустрічей, коли зустрічаються, чи проводять разом канікули, дозвілля, там, будні, вихідні, свята і так далі. І це має бути максимально чітко деталізовано, з певними важелями впливу на іншого з подружжя і відповідальністю, якщо якісь умови договору не будуть витримуватись. Тому що в будь-якому випадку, як і будь-який інший договір, так і договори між подружжям можуть не виконуватись. Тому мають бути реальні важелі впливу прописані для того, щоб зробити належний захист для обох сторін і передусім враховувати інтереси дитини, щоб не було реально великого дисбалансу. Тому що насправді по законодавству у нас немає гендерної нерівності. У нас в усіх законодавчих актах чітко прописано, що батьки рівні у своїх правах і обов'язках.
Ми говоримо про судову практику, в тому то і справа.
Ну, а судова практика...
Це абсолютно вірно у всіх законодавчо, ми всі рівні, але на практиці буде вистроїтися черга людей, які вам скажуть, що це абсолютно не так.
Так.
На жаль.
Ну, мені не потрібна ця черга, бо 20 років в практичній юриспруденції, в адвокатурі. Я розумію, мабуть, що ви маєте на увазі, але це не стільки якби судова нерівність чи віддавання переваги якомусь одному з батьків, як більше вихід з інтересів дитини. Знову ж таки, ми говоримо не про 100% зріз. Дуже часто батьки сприймають те, що їхні права ущемляють, коли суди виходять з інтересів дитини, передусім. Ну, дитину, у нас нема такого поняття в законодавстві, наприклад, як спільна опіка. Ось, і є законопроекти, які хочуть її втілити в життя, але треба розуміти, що якщо батьки проживають в різних регіонах, то це вкрай складно втілити в життя для того, щоб було комфортно не батькам, а було комфортно дитині. А все законодавство України побудовано з точки зору захисту інтересів дитини. Я не кажу, що вони не ігноруються, але
Але захист за інтереси дитини і все одно на боці жінки, тому що вважається, що мама краще буде в батьківстві, ніж тато. І це неправильно, я вважаю.
не погоджуюсь з цим. У мене є рішення судів, де визначали місце проживання.
Я вам показую, я можу показати вам свої рішення, і ми з вами багато будемо дискутувати на цю сторону. І незважаючи навіть на те, що, наприклад, 3 місяці, коли дитина була немовля, і абсолютно рівно, 50 на 50 з мамою дитини займався дитиною один на одинці, 24 години був тричі там на тиждень. І одні суди це враховують, інші ні, а інші вважають, що в інтересах дитини це буде якось інакше. Тому я вважаю, що слід вже нашому судочинству вже зрозуміти, що є дуже багато батьків, це Індивідуальні випадки, звичайно, є кращі мами, є кращі тато, але просто індивідуально підходити до кожної справи. Але всі ми, батьки, єдине, що відрізняє батька від матері, це можливість годувати груддю.
Саме так.
В той момент, коли мама перестає годувати груддю, годувати смісю і всіми рештами моментами, класно пригодувати може і тато. Я хочу просто на цьому поставити крапку і більше не спорити з цього приводу. Леся, дякую вам, що ви долучилися до нашої трансляції.
Будь ласка.
Дякую вам, дякую за вашу позицію. Леся Дубчак, адвокатка, керівниця адвокатського бюро Леся Дубчак. І ми з нею поговорили зараз про те, як убезпечити шлюби, якщо є люди, які не чисті на руку, то краще, ну, взагалі на бережку, як то кажуть, домовлятися. І от Леся каже, що вона і лобіює ці ідеї, це прекрасна ідея про те, щоб лобіювати ваші стосунки, прописувати всі ваші майнові взаємовідносини у шлюбний контракт. Людина